Взяти дитину-сироту на великодні свята до себе закликає тернопільські сім'ї організація «Братерство сиріт». Ті, хто хоче взяти участь в акції «Подаруйте радість дитині на Великдень в родині», мають зареєструватися до десятого квітня.
Сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, Великдень зможуть відсвяткувати в родинах. В Тернополі стартує акція «Подаруйте радість дитині на Великдень у родині». Проведення великодніх свят у родинах нерідко закінчується усиновленням чи влаштуванням дітей у прийомні сім'ї. Тетяна Міхеєва бере додому сиріт вже не вперше. Одного разу, пригадує жінка, їхала за одною дитиною, а з інтернату повернулася з трьома. Саме завдяки цим відвідинам кардинально змінилось життя Тетяниної сім'ї. Якось дівчинка Оля, гостюючи у Тернополі, несміливо зізналась, про що мріє.
Всі ці вісім років у мене була одна єдина мрія – бути в сім'ї.
Тоді Тетяна Міхеєва твердо вирішила – мрія Олі обов'язково здійсниться. Зараз дівчинка живе в сім'ї Тетяни.
Сирітство я пізнала на собі, не лише я, а мої брати і сестра. Нещодавно я прочитала таку гарну е, притчу. І не спитається Бог, в якому будинку живеш ти, а спитається Бог, скільки людей ти в ньому зігрів. І не спитається Бог, на якій машині ти їздив, а спитається Бог, скільки людей ти нею підвіз. І не спитається Бог, скільки в тебе було друзів, а спитається Бог, яким другом був ти.
Аби подарувати радість дитині на Великдень у родині, прийняти в сім'ю сироту чи дитину, позбавлену батьківської опіки, потрібно зареєструватися в організації «Братерство сиріт». Тим родинам, які вже брали до себе дитину і хочуть зробити це знову, необхідно лише написати заяву. Іншим потрібно мати паспорти батьків, характеристику чи довідку з місця роботи, рекомендаційний лист від церкви або селищної ради.
Реєстрація відбувається за адресою бульвар, бульвар Шевченка, двадцять три, офіс шістдесят дев'ять, третій поверх готелю України. Триває з одинадцятої до шостої години щоденно в робочі дні і можна домовитися в телефонному режимі на вихідні дні. Сім'ї мають право звертатися як повні, так і неповні, при собі обов'язково мати паспорти, як чоловіка і дружини.
Взяти дитину просто на свято, зробити їй свято, просто на Пасху, це дуже добре. Але якщо взяти її ще колись і підтримувати з нею стосунки, дати просто можливість або телефонувати їй, або просто дозволити, щоб ця дитина телефонувала вам і просто казала привіт, там, як у вас справи. Таким чином ми не просто даруємо дитині свято, а ми даруємо їй долю.
Зареєструватися для участі в акції «Подаруйте радість дитині на Великдень у родині» можна до десятого квітня.
Пасха – це такий один з найбільших християнських свят, досить гарне таке добре свято, яке всі чекають з нетерпінням, і це досить гарний жест і допомога цим дітям, можливість побути в родинах, провести гарне свято. Але десь, напевно, варто проговорити про те, щоб робити це не раз в рік тільки на це свято, а можливо продумати якусь програму, коли можна подібні речі робити протягом всього року.